Гарні ціни на ці позиції. Тут в районі дев'яти-десяти тисяч гривень можна взяти новий класний холодильник. Друзі, заводська така, заводський принт.
А,
Тук-тук. Е, отака моделька, можна постукати е, і вам, на якому не залишаються відбитки. Я ось просто жирний палець зараз, да, ось. Єдина, наскільки я знаю, наскільки я знаю, вона зараз єдина в Україні. Е, ніде таких немає.
мої сусіди будуть думати, що я взагалі не моюсь, не стираюсь місяцями. Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. У нас за вікном вересень, двадцять п'ятий рік. І сьогодні у нас дуже цікаве відео, тому що ми з вами будемо шукати найстильніший холодильник, найрозумнішу пралку, найкращу плиту по ціні та якості, а також найнезвичайнішу техніку, котра взагалі може існувати. Але крім цього, звичайно, ми подивимося на маленькі холодильники, на великі, на бюджетні та на найдорожчі, котрі взагалі можуть існувати. І за цим всім добром, друзі, я приїхав на склад, магазин побутової техніки з Європи, котрий знаходиться на Відрадному, Вацлава Гавела, вісімнадцять. Він якраз, друзі, за моєю спиною, тому не відкладаючи на завтра те, що можна подивитися сьогодні, вирушаємо. Ви знаєте, що зробити, вподобайку влупили, палець вверх прожали, не забыли про подписочку, пристегнули ремни, погнали. Орієнтир, друзі, трамвайна зупинка, хто своїм ходом їде, хочете подивитися. Значить, тут у нас невеличка парковка, хто може заїхати на автівці. Значить, торгівельний центр орієнтир, да, у нас Пчілка, Сінсей, аптека. І те місце, куди ми відправляємося, знаходиться якраз ось на другому поверсі. От сюди вриваємося і підіймаємося, нікуди не зворачуючи. Я думаю, що ніхто не буде зі мною сперечатися, що техніка, де й взагалі прилади, все, що е, хочете з Європи, е, наприклад, з Німеччини, воно, ну, більш якісне, більш якісне, ніж з, наприклад, Китаю. Так, нас цікавить ось який, якраз цей павільйончик, ось якраз цей склад. Вриваємося. Я на місці, масштаби вражають, дивіться, нас зустрічає Лондон. Я думаю, що дивлячись на кількість і асортимент, ми сьогодні з вами точно зможемо обрати і найстильніший холодильник, і найрозумнішу пралку, і найкращу плиту по ціні якості. Друзі, а в цій нелегкій справі нам сьогодні допоможе техноексперт і на сьогоднішній день путівник по побутовій техніці. Сергій, добрий день.
Всіх вітаю, друзі, магазин «Технозона» на Вацлава Гавела вісімнадцять. Ми знову з вами. У нас є оновлення, є новиночки для вас, дуже цікаві позиції. Зараз буду показувати дуже рідкісні, дуже преміальні.
і незвичайні.
Але, Сергій, сьогодні у мене на меті задача, такий рент, рейтинг хочу зробити по найстильнішим, найрозумнішим та найкращим. Хочу знайти найстильніший холодильник.
І вони у нас є. У нас якраз приїхала нова партія товару, яка дуже буде цікава нашим глядачам.
Так, ну давайте почнемо. Я думаю, що ось прямо переді мною якийсь гігант.
Так. Е, так, це холодильник Side by Side. Side by Side дуже хайповий, друзі, дуже хайпові холодильники. Оце всі їх називають тук-тук. Е, отака е, моделька, можна постукати, е, і вам е, звідти прийде е, відповідь.
Світло в кінці тунеля.
<laughs> Світло, да, да, да.
<laughs>
І можна так, так само постукати, і там а, сидить гном всередині, який вмикає, вимикає світло. Оце така новиночка у нас в магазині. Це холодильник ел джі Side by Side, друзі. Side by side.
А оце що це таке за...
Це у нас льодогенератор. Тут можна вибирати диспенсер, можна лід, льодову кришку, можна лід кубиками вибирати, перемикаєш, нажимаєш кнопочку, підносиш стаканчик і тобі виливається те, що ти вибрав.
Ну, а знизу морозилка, як і звичайно.
Значить, дивіться, тут формат стандартного side-by-side. Справа у нас буде холодильне відділення, зліва у нас буде морозильна камера.
Ага.
Зверху сенсорне керування, знаходиться дисплей, всі налаштування, всі вибори температури, режимів, всі знаходяться на сенсорному екрані.
Друзі, ну що, приймаємо у наш рейтинг найстильнішого чи йдемо далі? Якщо ще у нас якісь є моменти, якісь варіанти?
А ще у нас німці приїхали, друзі німці, це два ліпхери, ось такі незвичайні. Один у вигляді англійської телефонної будки. Ось такий, це колекція MySpace називається. У Ліпхера це заводська така, заводський принт.
А, я думав, це...
Заводський, друзі, принт, це не ми клеїли, ні, це заводський принт, це дуже дорогі холодильники, це лімітовані колекції. Вони взагалі в природі різні бувають, але ми взяли такий е, у вигляді телефонної будки.
Слухайте, друзі, ну хто полюбляє Лондон, мені здається, вже треба бігти.
Ну, це дуже стильний такий варіант. І е, більш того, це не просто е, красивий зовні холодильник, це ще новий усередині надсучасний Ліпхер. Тут е, мається сенсорний екран, е, дуже багато налаштувань, навіть є режим е, шабат. Це для релігійних людей, знаєте, да, да, там можна, да, можна, дивіться, можна що робити в ньому, якщо у вас шабат, то ви можете просто ввімкнути цю функцію, холодильник буде охолоджувати, але всі звукові сигнали, все освітлення в ньому вимикається.
Ага, вихідний.
Це така дуже цікава функція в цьому холодильнику.
Так, друзі, це у нас другий варіант для рейтингу найстильнішого, ще якісь...
І ще дуже стильний приїхав Ліпхер. Вони рідко дуже до нас приїжджають, друзі, але ми знайшли такий варіант. Це скляна модель, німецька збірка, скло, друзі, скло зі спеціальним покриттям.
Ага.
Не залишає пальчиків, тут такого нема, можна лапати, не перелапати, нічого не залишається, спеціальне покриття. Це також дуже сучасна модель, це преміум лінійка у нас.
Преміум лінійка Blue Performance, і це також смарт-девайс. Тут іще можна з мобільного телефону ним керувати його функціями.
Ага.
Це максимально сучасний Лібхер, німецька збірка, великі фреш-зони, бачите, ось такий крутий, незвичайний. Ну,
Я ось краєм ока бачу щось таке дуже потужне, дуже оранжеве, і це, мабуть, ну, теж претендент на рейтинг.
е, так, це, це також холодильники такі нестандартні, незвичайні. Правда, не дешеві. Це марка Смех, виробник Італія, легендарний виробник. Вони світяться і в голлівудських фільмах, і де тільки вони не світяться. Це дуже така марка солідна. Це холодильники в ретро-дизайні, які виробляються в Італії.
Так, друзі, ну що, обираємо вперше наш найстильніший рейтинг. Пишіть у коментарях. Сергій, наступний у нас пункт нашого рейтингу – це найрозумніша якась пралка. Чи є у нас?
У нас якраз є велика партія по таким пральним машинам. Я хотів би показати на початку, ось таке чудо приїхало до нас. Це буде ел джі. Ось така пральна машина. Зараз ми її увімкнемо з великим сенсорним таким круглим дисплеєм, з підсвіткою барабану. Це е, лінійка ел джі Signature. Це прально-сушильна машина. Бачите, у нас з підсвіточкою барабану.
Друзі, ніколи в житті не бачив підсвітку барабана, <laughs> чесно.
Да, да, є підсвічування барабану, сенсорний екран, вбудований штучний інтелект. Тобто вона все продумує за вас. Вона определяє, скільки ви носків закинули, скільки футболок, скільки чого. Все автоматично. Основний плюс тут сушильна машина вбудована, вона буде з тепловим насосом. Тобто тут вона ще й компресорна, ця сушильна машина.
Угу.
Тобто два в одному з компресорною сушкою, з тепловим насосом. Це дуже круто, дуже велика рідкість.
Чи можна її запустити, коли я на роботі, наприклад, Wi-Fi чи якісь опції?
Так, звичайно, тут є Wi-Fi, має автоматичне дозування. Давайте покажу. Тут така цікава система. Нажимаємо. Є ось такий лоточок.
Ага.
Сюди заливаються миючі засоби, кондиціонери. Тобто ви багато можете залити сюди.
А, я тільки побачив, що нема висувного такого ж ящичка.
Так. Немає зовсім, да, це минуле століття вже все.
Ага.
Від такого вже виробники е, постепенно відходять. Автоматичне дозування сама дозує, сама сканує, скільки білизни, все зважує. І дуже велике завантаження. Аж дванадцять кілограмів буде е, тут прання і сім кілограмів сушіння.
Офігеть, дванадцять кіло, друзі.
Да.
Якщо велика сім'я або багато треба прати.
Да, вона нестандартних розмірів, друзі, шістдесят п'ять аж буде е, глибина, тобто доволі величенька, але повністю вам е, заміняє і сушильну, і пральну машину.
Ну що, друзі, беремо цю пралку в наш рейтинг чи ні? Наступний наш пункт нашого рейтингу – це якась найкраща плита по ціні і якості. Що можемо е, запропонувати?
У нас є дуже класні пропозиції, друзі. Ми придумали яку штуку. Ми можемо вам робити плити на ваш розсуд. Є окремо поверхні, вони бувають індукційні, бувають електричні, бувають газові і навіть бувають комбіновані. Там є у нас такі позиції, дві комфорки електро, дві газові, тобто вона універсальна. І духовочку можемо, у нас великий асортимент духовок, можемо підібрати вам окремо під ваш смак. Також в комплекті у нас може бути ось така тумба. Бачите, вони у нас в тумбах на вітрині. Такі тумби у нас є нові запаковані. Можемо вам просто зібрати, скомпонувати плиту під ваші потреби.
Ну, я так розумію, що індукційні – це така реч, річ, котра у вас не дуже часто, да, буває, тим паче за таку ціну.
Індукція, індукція дуже добре, друзі, хто живе в нових будинках, да, електрифікованих, в яких немає газу. В чому плюси індукції? А, всі бояться її купляти, тому що не люба посуда підходить. Але, але дуже швидкий нагрів.
Угу.
Купіть собі вже той набір посуди нормальний, оновіться і будете кайфувати. Чому? Тому що кастрюля води дволітрова за три хвилини закипає, як електрочайник. Вона не гріється і дуже швидко нагріває. Одне задоволення готувати. Можна чітко регулювати температуру нагріву.
Так, і останній наш пункт нашого рейтингу – це найнезвичайніша техніка, котра взагалі може існувати, ну, хочеться сказати, в світі, ну, може в Україні.
От ви е, вчасно до нас приїхали, якраз у нас е, після нової поставки зараз е, є такі позиції. Наприклад, ексклюзивна, ексклюзивна ось така єдина, наскільки я знаю, наскільки я знаю, вона зараз єдина в Україні. Е, ніде таких немає. Це колона від ел джі. Е, максимально сучасна модель, це дві тисячі двадцять п'ятого року, така нова розробка, максимально наворочена, максимально сучасна корейська збірка, друзі, величезна. Ви...
І це, це я тільки підійшов, я тільки побачив, це єдине ціле.
Давайте я її...
Я думав, що одна на іншому стоїть.
Да, зараз, зараз ми її ввімкнемо, покажемо. Значить, внизу це єдине ціле. Так, це метр вісімдесят вісім висота. Е, знизу у нас буде пральна машина, зверху сушильна. Це в одному корпусі, друзі, два в одному. Ось така колона. Але, але, ви подивіться на ці величезні <laughs> барабани.
Слушайте, візуально, мені здається, тут, ну я не знаю, в мене пралку, в пралку не влазить, ну, наприклад, якесь одіяло, да, ковдра. А тут, мені здається, ковдр десять влізе.
Тут, я думаю, що влізе і величезний матрас, якщо треба. Тут по завантаженню сімнадцять кілограмів прання, а сушилка вміщає шістнадцять кілограмів сушки.
Е, Це все максимально енергоефективне, тут найвищі технології, воно мало споживає електрики, сушилка тут буде з тепловим насосом, компресорна, вона тут, ну, взагалі електрику практично не, не тяне взагалі, ну, вісімсот ват на годину сушіння всього. Все на прямих приводах, все з інверторами, все е, з технологіями штучного інтелекту, максимально крута колона.
Друзі, значить, чотири у нас пункти нашого рейтингу. Пишіть, яку техніку куди ви б віднесли, а ми переходимо далі. Зараз вересень, просто Київ заполонив студентами, треба якийсь холодильник в общагу. Що можемо запропонувати?
Так, і у нас є класні пропозиції, друзі. Це холодильники, ось такі ми привезли, вони недорогі, недорогі. Вони по розмірам дуже компактні. Дивіться, ось такі модельки, метр тридцять сім є висота, є метр сорок три, трошки більші. Це якраз на троє-четверо людей його буде достатньо, він буде у вас новий, абсолютно із великим терміном гарантії. Це для студентів ідеальні варіанти, я вам більше скажу, на них дуже високий попит, і ми їх уже продали немало. Так що ці моделі я можу рекомендувати. Дивіться, вони бувають білі, бувають графітові, ось такі, це з невеликою морозилкою, з невеликою холодильною камерою. На них аж три роки гарантії на ці холодильники, і вони є трошки більший формат, ось такий, це вже більш класичні такі, з верхніми морозильними камерами. Це ширина п'ятдесят п'ять, уже він доволі таки великий. Це на троє-четверо скинутись по три тисячі і можна взяти новий холодильник. Гарні ціни на цій позиції. Тут в районі дев'яти-десяти тисяч гривень можна взяти новий класний холодильник, друзі. Ну, у нас з Європи БУ приїжджає по ціні вісім з половиною — дев'ять тисяч. Тобто, ну, я дуже рекомендую все-таки брати нові.
Що у нас є з новинок прямо сьогодні?
Новиночки отримали, друзі, крутейші ліпхери. Крутейші ліпхери – це легендарна марка, самі, одні з самих якісних холодильників у світі. Дивіться, стоковий новий отримали з величезною морозилкою. Зараз сезон, у кого врожаї, друзі, і у кого не е, встає дводверний холодильник, оце дуже крутий буде варіант. Тут велика морозильна камера, аж на чотири ящики. Ну і доволі немала холодильне відділення, немале. Це новий стоковий варіант з Німеччини приїхав. Це дуже крута, рідкісна позиція.
Хвилиночку, так. А в мене друзі в Німеччині живуть і кажуть, що там холодильники просто за копійки можна просто з мусорки взяти.
Там е, люди, я ще тобі більше скажу, що вони тобі ще й доплатять євро п'ятдесят, щоб ти у них забрав цей холодильник, щоб не платити величезний збір по утилізації. Так то воно так, але ці холодильники в основному е, можуть бути неробочі, не тестовані, дуже дорого коштує перевозка цих холодильників, доставка, дуже багато підводних камнів. У нас вони дешевше, ніж купляти нові, у нас вони протестовані і шість місяців ми ж гарантії надаємо повної, повна сервісна підтримка.
по нашій техніці.
Чи готуються вони перед продажем, якось, може, вимиваються, чи...
Звичайно, звичайно, у нас все вимивається, все тестується, якщо треба, щось підремонтовується, якщо треба, ну, буває різне. Е, ну, оцей конкретно, який я показав, він приїхав новий, стоковий, ідеальний.
Крім холодильників, я думаю, що в кожній оселі повинна бути ще якась пралка. Що можемо запропонувати?
Звичайно, запропонувати можемо дуже і дуже багато. Вітрина величезна, більше ста моделей. У нас завжди є класні пропозиції по гарним цінам. Я, як завжди, рекомендую ел джі. Е, Ці пральні машини безшумні, вони з прямим приводом, мало рухомих, е, запчастин, е, всередині. Тобто вона, е, дуже довговічна, вона тиха, безшумна і максимально якісна. Люблю ел джі, друзі, і вам рекомендую. У нас дуже великий асортимент, ціни різні, різні моделі, різні розміри.
Я думаю, що якщо я візьму цю ел джі безшумно, то мої сусіди будуть думати, що я взагалі не моюсь, не стираюсь місяцями, якщо взагалі не буду чути нічого.
Це проблеми ваших сусідів. Кажу вам так, що в Європі є определенні стандарти, е, по шумності приладів. В Європі, більше вам скажу, що собакам, е, заборонено гавкати в определенні часи суток. Так що, е, друзі, європейські пральні машини, європейська якість — це завжди буде у вас безшумність.
Питання, якщо в мене приватний будинок або велика сім'я, що можемо придбати?
Ось якраз із нової партії у нас є дуже класний формат з роздільними нижніми величезними морозильними ящиками. Це дуже цікавий формат, друзі. Е, багатьом він подобається. Ну, мені, чесно кажучи, також. Е, тут ми маємо, е, м, широку на сімдесят сантиметрів холодильну камеру. Він по висоті також немалий, метр дев'яносто. Багато фреш-зон. Влізе люба кастрюля з борщем. Дуже круто підсвічується. Маленькі різні, маленькі, великі ящики. Основна перевага цього холодильника — це, е, ось така, бачите, морозильна камера. Е, тут, е, вона подвійна, тут телескопічна є поличка скляна і ще глибокий ящик.
Ага.
Е, таких ящиків тут, е, два. Бачите, вони роздільні абсолютно. Абсолютно не змішуються запахи, у вас можна різні продукти класти. Е, і, е, середню, е, полицю або нижню можна ще ставити на нуль. Якщо у вас багато свіжого м'яса треба зберігати, якщо треба зелень зберігати, овочі, то нуль градусів можна поставити і просто зберігати кілограми оцих свіжих овочів.
Махіна, звичайно, здоровенна, але я навіть не уявляю, як її заперти собі до, додому.
Ну, е, це не ваша проблема, це наша проблема. Чому? Тому що у нас є доставка. Хлопці привезуть, все занесуть. Навіть якщо ця махіна не влазить до вас, е, у двері, ми знімемо двері холодильника, занесемо на кухню і повісимо двері назад. Так що це взагалі Не проблема.
Ну, він великий, да. Ну, блін, я не знаю, мене все-таки половина полиць буде пустувати, ще стоять.
Друзі, живемо у е, буремні часи. У буремні часи живемо, так що треба запасати. Сьогодні сосісочки по сто двадцять гривень, завтра по сто вісімдесят п'ять. Так що я рекомендую брати з запасом побільше, бо ми не знаємо, що буде завтра. Так що живемо один раз, запасаємось і кайфуємо. Дуже гарний вибір по стоковим пральним та сушильним машинам. Є колони, ось такі, наприклад, бачите, ну, наприклад, я покажу Samsung, але є ще і по Miele варіанти, і по ел джі. Прально-сушильних дуже багато стокових позицій. Я дуже рекомендую до нас завітати, хто собі шукає нову таку преміальну пральну машину або сушильну машину, то у нас зараз дуже великий вибір.
Я бачу, що пралки, в принципі, є навіть і не за всі гроші світу там, для орендованої квартири, так?
Звичайно, звичайно, друзі, у нас є різні цінові сегменти, є початковий, там у нас взагалі від п'яти тисяч гривень пральні машини. Є за п'ять, є за десять, є за шістдесят п'ять. Е, можна взяти, ось, наприклад, за десять шістсот непогану Беко в класному, гарному стані з великим завантаженням на сім кілограмів. Е, і таких пральних машин у мене доволі багато, так що сегмент різний. Це саме касається і сушильних машин. Те ж саме, сушилки є як дорогі сучасні, так і подешевше, але вони всі робочі будуть і в гарних станах по дванадцять, по тринадцять тисяч. Класні є сушилки з тепловими насосами у нас.
Іноді питають у коментарях, я так розумію, що стильні дівчата, котрим подавай скляні холодильники. Можемо показати?
Звичайно, де є, друзі, в наявності оці скляні моделі. Ну, наприклад, ось покажу Samsung двометровий, ось такий доволі рідкісна модель корейської збірки, під західний ринок зроблений, мега якісний. Скляний повністю фасад з підсвічуванням морозильної камери, можна його вмикати, можна вимикати, можна як декор його залишити. Це такий стильний дизайнерський варіант. Ось такий Samsung. І також два однакових ось такі є Beko, це турецький виробник, широкі на сімдесят сантиметрів.
Я не знаю, чесно кажучи, оці глянцеві дверцята, мені здається, що тут постійно будуть відбитки пальців залишатися.
Є таке, є спеціальні, по-перше, антистатичні засоби, а по-друге, є спеціальні холодильники, якщо ви не хочете його постійно протирати, наприклад, оцей преміальний Ліпхер, де спеціальне покриття скла, на якому не залишаються відбитки. Я ось просто жирний палець зараз, да, ось, да, і воно просто, бачите, зникає, зникає на очах.
Друзі, але крім того, що продукти треба зберігати десь, їх треба також на чомусь готувати. Давайте подивимося ще, може, якісь поверхні варильні чи що тут є.
У нас є великий асортимент, друзі, по, і по поверхням, і по плитам окремо стоячим. Е, є варіанти різні, е, є Індукційні поверхні, є газові, є газелектроповерхні два в одному. Різні у нас варіанти. Друзі, плити також може бути, можуть бути газ-електро, з електродуховкою, є чисто газові плити, ось такі новенькі у нас є в асортименті по дуже гарним цінам.
Так, стоп, я не знаю. Зараз газ, це ж зараз все на електриці, індукція, газ – це минуле сторіччя, мені здається.
Не всі живуть у е, нових новобудовах, е, друзі. Е, я наскільки знаю, що процентів, мабуть, тридцять-сорок ще є е, домів газифікованих старої будови. Так що ніколи не треба так категорично казати. Так що у нас в асортименті є і те, і те під любий смак. А можна взяти, е, наприклад, ось таку комбіновану поверхню. Бачите, тут у вас буде і газ, і електро. Якщо нема електрики, користуєтесь газом, якщо нема газу, то користуєтесь електрикою. Я думаю, що в будь-якому випадку щось одне із цього повинно бути.
І це цінник вісім дев'ятсот, то що ми зараз бачимо.
вісім дев'ятсот – це нова поверхня. Так.
Угу.
Зараз у нас дуже великий асортимент по дводверним, друзі, холодильникам. Хто шукає дводверні, от зараз якраз такий час, що треба до нас їхати, тому що нова партія і вибір великий. Є як з льодогенераторами, так і без. Багато різних моделей. Ціни у нас, як завжди, дуже приємні, знижки, як завжди, ми для вас робимо. Так що заїжджайте, асортимент зараз величезний по таким холодильникам.
Друзі, пральні машини, але ще і посудомийки теж повинні бути. Сергій, що за колір? Що це таке? Я не розумію, це що?
Це просто захисна плівка. Це нова посудомийна машина, така приїхала, стоковий варіант від марки Bosch. Це просто плівочка, вона зніметься, коли ми вам зробимо доставку, і у вас буде така блискуча нержавіюча сталь. Це ось така сорок п'яточка, окремо стояча, нова, друзі, стокова.
Ага. Друзі, дуже зручно, від себе додаю зразу ось така штука, котра висувається, і сюди можна класти ваші прибори, тому що стаканчик не завжди зручно.
Да, це нова у нас така позиція з нової поставки. Є також велика на шістдесят сантиметрів. Це сорок п'ятка, а це на шістдесят. Ось така ще е, також красуня новенька.
Причому на шістдесят, я бачу, вона стільки ж коштує, скільки і сорок п'ять.
Да, вони практично ідентичні по цінам, а там ви вже собі вибираєте, скільки у вас місця на кухні, яка вам потрібна, скільки у вас людей. Це на десять комплектів, це на чотирнадцять комплектів.
Ну, я бачу, різниця цін теж є більш дорогенька, є більш дешева.
Е, так, це стокові позиції, ними ніхто не користувався. Чому стокові, друзі? Е, на них оцінка йде, тому що може бути подряпинка. Ось бачите, на цій тут невеличкий ось такий, е, таке пошкодження. Воно не впливає на роботу, його можна виправити, можна наклеїти наклейку, можна там заморочитись, хто маляр, Можете зачистити і пофарбувати. Але вона дешевше, вона дешевше тисяч на шість, а іноді на десять, ніж в магазинах продаються в заводських пакуваннях. Тому це доволі вигідно. Є класичний дводверний формат, різні кольори, друзі, є глянцеві чорні, є скляні чорні, є нержавійки класичні з різними відтінками, з льодогенераторами та без. Але я зараз покажу таку штуку, яка дуже рідкісна, її практично ні, ні в кого немає. Це холодильник шириною сто двадцять сантиметрів. Ось такий Лібхер до нас приїхав. Це, друзі, називається тандем. Це два прилади в одному. Тут буде холодильна камера, ось така, бачите, величезна холодильна камера. Тут, до речі, висота метр вісімдесят п'ять сантиметрів окремо, справа у вас. Буде фреш-зона велика, оце все нульовка, друзі. Можете маленький мінус, можете поставити нуль, можете поставити невеликий плюс. Це для свіжих овочів, свіжого м'яса. І також морозилка з льодогенератором тут є. Це дуже класний формат, друзі, називається він тандем. У кого є, звичайно, місце і у кого є необхідність зберігати велику кількість продуктів, це німецька якість, це німецька збірка, це Лібхер. Оце дуже крута позиція, приїхала дуже рідкісна.
Друзі, хто полюбляє готувати, той знає, що в електродухових шафах, в електродуховках у вас пиріжки не будуть підгорати. Давайте подивимось, що у нас тут є.
Духовки у нас завжди є в асортименті, їх доволі великий вибір, вони бувають нові, бувають стокові позиції, бувають БУ позиції за зниженими цінами. Так що вибір дуже великий, друзі, є Bosch за дев'ять тисяч, Bosch за одинадцять, Samsung за тринадцять, Samsung за дванадцять і так далі, і так далі. І ми, друзі, можемо зробити дуже класну штуку. У нас є тумби спеціальні. Замість плити стаціонарної можемо вам зібрати комплект. Взяти, вибрати під вашу, ваші потреби класну духовку. Підібрати для вас поверхню, чи газову, чи електро, чи комбіновану, чи індукційну, яку ви захочете. Вбудувати у спеціальну тумбу. Бачите, як вони у нас стоять на гарненько на вітрині. Можемо вам вбудувати і привезти вам вже готову таку плиту. Якщо ви не хочете там замовляти нові меблі, то вона замість плити стає. В чому плюс, друзі? Можна собі зібрати конструктор під свої потреби, під свій дизайн, і електродуховка буде у вас дуже функціональна та дуже е, якісна. Оце буде дуже класна пропозиція. Це буде навіть інколи дешевше, ніж купити таку повноцінну плиту, знаєте, наворочену з конвекцією.
Зараз дуже популярна оплата частинами. У вас є таке?
Так, звичайно, і не один банк, а цілих три. У нас є Приватбанк, Монобанк та ПУМБ. Все це, друзі, працює, оформлюється дуже швидко. Головне, щоб вам була доступна ця опція у вашому банку.
Якщо людина подивиться це відео, щось собі присмотрить, потім прийде, а його нема. Чи є вірогідність, що...
Це не проблема, це не проблема оновлення доволі часто. Контакти мої Ми залишимо під відео. Ви можете мені написати в будь-який месенджер або передзвонити, якщо вам так зручніше, і сказати мені, що Сергій, мені потрібна така-то, така-то техніка. Я для вас знайду, відкладу, коли вона приїде, або під замовлення можу навіть привезти, якщо дуже-дуже треба буде. Дуже всіх запрошую до нашого магазину. Тут завжди є на що подивитись. Бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять, Відрадний ринок, Солом'янський район. Ми працюємо кожного дня. Всі мої контакти під відео. Звати мене Сергій. Заходьте, буду радий.